Привіт, мене звати Олександр, я працюю дизайнером компанії COAX Software вже понад три роки. І сьогодні я розповім вам про типографіку в ю ай-дизайні. Відразу б хотілося сказати, що типографіка – один з важливіших розділів в дизайні, так як типо-, текст – один з основних способів комунікації між дизайном і користувачем. Якраз типографіка відгр-, відіграє важливу роль в цій комунікації і допомагає як дизайну, так і користувачу досягати своїх цілей. Хороша типографіка робить дизайн легким і привабливим, а погана типографіка може відштовхнути користувача. Саме текст є найефективнішим способом комунікації у веб-дизайні. Звісно, графіка або іконки можуть доповнювати їх, але все-таки основна комунікація відбувається через текст. На відміну від світу реклами, там за допомогою відео, ілюстрації або зображення можна передати всю ідею, не використовуючи друкованого тексту. Тому наша задача як дизайнера зробити так, щоб наша типографіка була не тільки приваблива, а й ефективна і працювала. Сьогодні ми розглянемо такі речі, як загальна інформація про типографіку, типи класифікації шрифтів, анатомія шрифтів, рекомендації для використання шрифтів в дизайні. Щоб краще розуміти, як використовувати ефективний шрифт в нашому дизайні, давайте розберемо декілька термінів і як вони використовуються. Що ж таке типографіка? Це напрям графічного дизайну з оформлення друкованого тексту, що, зокрема, передбачає вибір гарнітури, розміру, довжини рядка, міжрядкового і міжсимвольного інтервалу. Мета типографіки – зробити текст легким для сприйняття і привабливим, щоб утримувати увагу читача. Якщо просто кажучи, типографіка перетворює мову на декоративний візуальний елемент у вигляді тексту. Головними аспектами типографіки є чіткість, читабельність та естетика. Чіткість визначає, наскільки зручним є текст для сприйняття, читабельність більше стосується легкості розуміння, а естетика відповідає за загальну привабливість шрифту або комбінації шрифтів. Гарнітура і шрифт – що це і яка різниця? Якщо ви колись читали про типографіку, ви, мабуть, зустрічали ці два терміни – гарнітура і шрифт, і, мабуть, задавались питанням, що це і яка в них різниця. Ви можете навіть почути, що ці терміни використовуються як синоніми, тобто гарнітура і шрифт – це одне і те ж. Але це не зовсім так. Шрифт – це окремий екземпляр гарнітури. Якщо просто казати, це набір символів, який складається з літер, цифр та інших якихось знаків. Кожен шрифт у гарнітурі має певну вагу, наприклад, тонкий, товстий, та інші стилізації, наприклад, курсив. Наприклад, шрифти Open Sans Light, Open Sans Regular, Open Sans Black – це три шрифти однієї гарнітури Open Sans. Гарнітура – це група шрифтів, які мають спільні ознаки та принципи побудови символів шрифту. Гарнітуру також називають сімейством шрифтів. Тому правильно казати не шрифт Open Sans, а гарнітура Open Sans. Якщо мова йде про шрифт, то це буде Open Sans Bold.
Але звичніше і легше називати гарнітури просто шрифтами, тому для зручності далі я також буду казати просто шрифт. Наступний розділ – це класифікація шрифтів. Тепер давайте розберемо, які типи шрифтів бувають. Це досить широка тема, і вона продовжує розширюватися з появою нових шрифтів, гарнітур, але я виділю тільки п'ять типів. А саме, зараз ви бачите п'ять типів шрифтів, такі як з засічками або зарубками, без засічок, скрипт або рукописні, декоративні та інші. Але їх може бути більше, при цьому кожний із типів можна розділити на підвиди. Також шрифти можна класифікувати за їх технічними характеристиками, наприклад, пропорційні чи моноширинні, або навіть за настроєм, який вони можуть передавати. Давайте розглянемо детальніше кожен із цих типів. Перший тип – це сімейство шрифтів з засічками, антикви або serif fonts. Ці шрифти мають витончені кінчики, що виходять з букв, що надає їм класичного вигляду. Цей тип шрифту добре підходить для друку на папері, книг та журналів. Найбільш відомими шрифтами з засічками є Times New Roman, Georgia Garamond. Наступний – це сімейство шрифтів без засічок, гротески або Sans Serif Fonts. Шрифти без засічок не мають витончених кінчиків, тому вони мають більш сучасний простий вигляд і легко читаються на екранах пристроїв. Цей тип шрифту добре підходить для мобільного та веб-дизайну. Найбільш відомими з них це є Open Sans, Arial, Verdana, Inter та багато-багато інших. Сімейство шрифтів з засічками брускові або Slab Serif Fonts. Це цікавий тип шрифтів. Брускові шрифти можна було б віднести до групи шрифтів із засічками, судячи з назви, але це зовсім не так, так як більшість шрифтів цього сімейства ближче до шрифтів без засічок. Тому ці шрифти знаходяться десь між шрифтами з засічками та без них. Використовують в заголовках та в друкованих виданнях. До популярних шрифтів належать Roboto Slab, Rockwell, Memphis та інші. Наступне – це сімейство шрифтів рукописні, точніше, що відтворюють рукописний стиль, іноді їх ще називають каліграфічними шрифтами. Здебільшого використовуються в декоративному контексті або в якості заголовків, адже сприймати у великій кількості тексту некомфортно. Часто рукописні шрифти поділяються на формальні і неформальні. Формальними називають шрифти, які нагадують письмо пером. Неформальні мають більш вільний стиль і нагадують письмо від руки. І останній тип шрифтів – це декоративні. Ці шрифти мають незвичні форми і дизайни, їх можна використовувати для оформлення заголовків та інших частин тексту, але для великого обсягу тексту їх теж краще не використовувати, тому що їх буде важко читати.
Тому їх треба використовувати обережно або зовсім не використовувати. Підсумовуючи, шрифти – важлива частина будь-якого дизайну, тому їх вибір може бути непростим. Під час проєктування дизайну головне вибрати той шрифт, який відповідає вашій темі. Тому переконайтеся, що, що ви розумієте, чому використовувати той чи інший шрифт. Наприклад, на слайді зображений дуже хороший приклад того, як шрифт може передавати настрій. Це один і той же текст, але використовується різний шрифт. Від кожного з цих шрифтів ви отримаєте різні емоції. Тому важливо пам'ятати, потрібно звертати увагу не тільки на те, який шрифт, чи він гарний чи ні, але й те, яку емоцію він передасть читачу. Наступний розділ – анатомія типографіки. Це дуже цікава і глибока тема, але в даній презентації я не буду в неї поглиблюватися, лише коротко розкажу, що це. Але рекомендую вам розібратися в цьому, щоб розуміти, як і з чого будуються символи і шрифти. Якщо коротко, анатомія типографіки описує візуальні елементи, з яких складаються форми літер у шрифті. Для чого знати анатомію типографіки? Наприклад, як відрізнити шрифт, один шрифт від одного? Наприклад, якщо ви намагаєтеся відрізнити шрифт Arial і Times New Roman, це дуже легко, тому що вони зовсім різні. Наприклад, Arial без засічок, а Times New Roman з засічками. Але якщо шрифти мають однакові характеристики, наприклад, два шрифта без засічок, і відмінності можуть бути ледь помітними, які важко буде розгледіти. В цьому випадку добре знати, як, з чого будується шрифт, щоб помічати такі невеликі відмінності. Не обов'язково запам'ятовувати всі терміни, але ознайомлення з ними полегшить спілкування при роботі з шрифтами. Рекомендації для використання шрифтів у дизайні. Коли ви вже обрали шрифт, який підходить для вашого проєкту, при його використанні також треба дотримуватися рекомендацій і правил, які зроблять ваш шрифт чітким, читабельним та естетичним. Ми зупинимось тільки на декількох рекомендаціях, але потрібно постійно розвиватися і застосовувати інші рекомендації. І перше. Контролюйте поєднання шрифтів. Вибір шрифтів – це творчий та емоційний процес. Різні шрифти передають різні емоції, тому нам треба обрати саме той шрифт, який підходить під наш проєкт. Почніть з пошуку шрифту для основного тексту, а потім, комбінуючи кілька шрифтів, зберігайте основний шрифт і спробуйте знайти, які добре з ним поєднуються. Можете використовувати веб-сервіси, які допомагають в підборі шрифтових пар, або надихайтеся іншими дизайнами. Головне, треба пам'ятати, що кожен шрифт має свій характер. Наприклад, антиква з засічками створює відчуття авторитетності і надійності, тому її часто використовують в юридичних, страхових і люксових брендах. Гротески без засічок більш сучасні, вони мають більш простіший вигляд, тому ви можете побачити буквально скрізь їх.
Золоте правило поєднання шрифтів – обмежтеся двома-трьома варіантами. Або можна зробити простіше. Ви можете вибрати шрифти в межах однієї гарнітури. Наприклад, для заголовків використовувати шрифт Bold, а для звичайного тексту Regular. Наступне – розмір шрифтів. Розмір тексту має величезний вплив на читабельність та сприйняття тексту вашого проєкту. Занадто малий текст може спричинити напруження для читання, тому користувач може пропускати частини тексту, особливо якщо невеликий текст на екрані мобільного телефону. І навпаки, занадто великий текст може відволікати від іншого дизайну, тому він може брати на себе дуже багато уваги. Для інформації у друкованих виданнях розміри шрифтів вимірюються в пунктах, для екранів – в пікселях. Наступна візуальна ієрархія. Візуальна ієрархія – це структурування елементів у дизайні. Вона визначає, що головне, а що другорядне. Візуальна ієрархія надважлива, оскільки саме від неї залежить, як користувач буде рухатись вашим дизайном, і спрямовує увагу на ключові моменти. За принципом ієрархії, чим важливіша інформація, тим більшим розміром вона має бути. Оскільки завдання заголовка привернути увагу, тому шрифт для заголовків має бути більшим, а для тексту меншим. Наступне – вирівнювання. Текстові блоки можуть бути по-різному орієнтовані в залежності від поставленої задачі. Тому текст може вирівнюватись по лівому, по правому краю, по центру і по всій ширині, але це більш актуально для друкованих видань. Найкращий вибір – вирівнювати по лівому краю. Розміщення в такий спосіб текст сприймається найлегше. Інтерліняж або міжрядковий пробіл. Це вертикальна відстань між лініями рядків тексту. Редагуючи розмір, ми можемо покращити читабельність тексту або зробити текст більш компактним. Рекомендований інтерліняж для звичайного тексту сто сорок — сто вісімдесят відсотків. Для заголовків цей розмір може бути трохи менше. Як вирахувати? Наприклад, якщо у нас розмір шрифту шістнадцять пікселів, множимо на сто п'ятдесят відсотків, отримуємо двадцять чотири пікселі. Це є інтерліняж. Міжсимвольний інтервал, трекінг або letter spacing. Як зрозуміло з назви, мова йде про відстань між сусідніми літерами чи іншими знаками. У великих шрифтах, наприклад, заголовках, цю відстань можна зменшувати, а для звичайного тексту цю відстань можна збільшувати для кращого зчитування тексту. Наступне – колір і контраст. Пам'ятайте про важливість кольорів і контраст. Головне правило, яким ви маєте керуватися при виборі шрифтів, він має бути легким для сприйняття. Очевидно, що чорний шрифт на білому фоні або білий шрифт на чорному фоні читається найлегше, але в дизайні бувають різні варіанти, тому шрифт може бути іншого кольору, так само як і фон. Тому треба контролювати.
щоб була достатня контрастність. Чим вона вища, тим краще для сприйняття. Наступне white space або негативний простір. Це простір між елементами в дизайнерській композиції. Люди сприймають об'єкти, які знаходяться ближче одне до одного, як суцільне ціле. І навпаки, якщо об'єкти знаходяться далі один від одного, вони сприймаються як різні групи. Тому, якщо ці пробіли не збалансовані, буде важко читати, тому дотримуйтесь правил близькості. Довжина рядка. Мова знову йде про легкість сприйняття тексту. Наша мета – зробити все можливе, щоб глядачу було зручно читати. Занадто довгі рядки будуть його втомлювати, а увага буде розсіюватися. І навпаки, дуже короткі рядки будуть його змушувати постійно повертатися на початок, що теж не дуже зручно. Оптимальна довжина рядка повинна становити сорок-шістдесят символів. У деяких випадках, зокрема у веб-дизайні, вона може бути збільшена до вісімдесяти символів.
На сьогодні це все. Наостанок хотів би сказати, типографіка не має чітко окреслених всіх законів, що дає нам велику креативну свободу. Навчіться оформлювати текст так, щоб він привертав увагу і був при цьому легким для сприйняття. Правильний вибір типографіки зробить ваш дизайн привабливим і, з іншого боку, невдалі варіанти типографіки відштовхнуть від себе користувача. Тому практикуйтеся, надихайтеся роботами інших дизайнерів і тим, як вони використовують типографіку в дизайні. Також на останньому слайді презентації я додам корисні посилання на статті, де ви можете почитати більше детально про типографіку і те, що я розповідав сьогодні. Сподіваюсь, вам було цікаво та корисно. Успіхів і дякую за увагу!